Вітаємо усіх, хто дивиться нас в ефірі. Підсумковий випуск новин. В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. У Кам'янці-Подільському вогонь ледь не забрав життя літнього чоловіка. Пожежа сталася 13 червня у багатоквартирному житловому будинку на вулиці Івана Мазепи. Горіла квартира на першому поверсі. На ліквідацію пожежі задіяли дев'ятьох працівників Державної служби надзвичайних ситуацій та дві пожежні автоцистерни. У палаючій оселі надзвичайники знайшли непритомного 72-річного чоловіка. Він отримав 90% опіків тіла. Потерпілого одразу направили до реанімаційного відділення міської лікарні. За інформацією медиків, на ранок 16 червня стан пацієнта був важким.
Доставлений до нас пацієнт вкрай важкому стані. Сам він соматично важкий був і до самої події цієї такої дуже складної. Пацієнт залишається на даний момент вкрай важкому стані. Лікарі все роблять для того, щоб зберегти йому життя, але 70% опіків другого, третього ступеню – це прогностично дуже складний варіант. Щосекунди ведеться боротьба за його життя у відділенні реанімації інтенсивної терапії. Забезпечується всім, чим потрібно, і продовжуємо боротися за його життя.
У Кам'янець-Подільській міській лікарні новий керівник. Директором медичного закладу Михайло Посітко призначив Бориса Сироту. Борис Володимирович 1990 року народження, за фахом лікар-інфекціоніст. У 2014-му закінчив Буковинський державний медичний університет. З 2015 по 2017 працював у Кам'янець-Подільській міській лікарні. З 2017 по 2020 у Кам'янець-Подільській районній лікарні. Не один раз робив спроби зайняти керівні посади. Брав участь у конкурсі на посаду головного лікаря райлікарні. Конкурс проходив у два етапи. Вже у першому етапі кандидатуру Бориса Сироти відхилили, оскільки його стаж роботи на керівних посадах закладу охорони здоров'я не відповідав кваліфікаційній вимозі 5 років. Намагався скасувати відмову, навіть отримав на свою користь рішення Хмельницького окружного адміністративного суду. Проте його клопотання було відхилене комісією через неналежне оформлення. До того ж, комісія визнала кращим перспективний план розвитку закладу, поданий Віталієм Шевчуком. 5 серпня 2020-го Борис Сирота брав участь у конкурсі на посаду головного лікаря перинатального центру. Але конкурсна комісія віддала перевагу Олександру Гурському. Того ж 2020 року Борис Сирота переїхав до Чернівців, працював в обласній клінічній лікарні та Буковинському державному медичному університеті. У червні 2023-го призначений Михайлом Посітком на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Кам'янець-Подільська міська лікарня». Сьогодні, 13 червня, новопризначеного керівника представили колективу. Поспілкуватись з Борисом Сиротою нам вдалося телефоном.
Задачі, які я ставлю, це якісне надання медичної допомоги, Це контрактування нових пакетів, це створення нових підрозділів, це створення якісної медицини, розвиток її і навчання відповідно персоналу. Звичайно, має відбутися модернізація, в тому числі гаджеталізація лікарні.
Ну, я так розумію, що на реалізацію всіх ваших планів коштів НСЗУ буде замало. Мабуть, доведеться комунікувати з депутатами міської ради, тому що, ну, важлива фінансова підтримка саме міського бюджету. Як думаєте, знайдете спільну мову?
Я дуже сподіваюся, що все ж таки ми знайдемо цю спільну мову, адже медицина – це досить серйозна річ. Тут не може бути якихось політичних розбіжностей чи якихось інших моментів. Це першочергове надання якісної допомоги. І звичайно, депутати мають це розуміти. Я думаю, що ми знайдемо з ними спільну мову.
Ви були наче прихильником однієї з політичних сил, саме партії «За конкретні справи». На сьогоднішній день ви маєте якусь політичну приналежність?
На сьогоднішній день я не маю політичної приналежності. Моя політична приналежність – це медицина.
Для багатьох медиків це призначення було несподіванкою. Тому сьогодні, скажімо, колектив так завмер в очікуванні, а чи будуть якісь зразу кадрові зміни?
Ну, кадрові зміни, звичайно, якісь будуть, але спочатку потрібно вивчити, проаналізувати, переконатися в тому, що ті кадри, які на сьогоднішній день є, вони заслуговують того, щоб далі продовжувати працювати.
Ну, ми, як медійники, не пам'ятаємо вас як лікаря, не пересікались, але зате запам'ятали вас як конкурсанта на посади головного лікаря районної лікарні, на посаду головного лікаря перинатального центру. Скажіть, ну не залишилось якоїсь такої образи на медицину Кам'янця-Подільського, що тоді на тих конкурсах ви все-таки не здобули ті посади, які планували?
Основною цілею і задачею того, що я балотувався, це зміни, які, на жаль, я не зміг впровадити. Їх ніхто, по суті, так і не впровадив, воно як було, так і залишилось. А на сьогоднішній день я маю можливість це впровадити в життя.
Оскільки призначення відбулось без конкурсу, то на цій посаді Борис Сирота може перебувати на період дії воєнного стану та не довше одного року після його скасування. Депутати міської ради хотіли б бачити реальні результати закордонних поїздок як міського голови Михайла Посітка, так і тих, кого він офіційно відряджає за кордон. Відповідний допис на своїй сторінці зробив депутат міської ради Олександр Марчук. Туреччина, Польща, Німеччина і знову Польща. Такий закордонний тур у травні здійснив сам Михайло Посітко. А з 1 по 4 червня з Кам'янця-Подільського до Польщі міський голова відрядив аж дві делегації. Одна, очолювана ним же, побувала на святкуванні Дня міста Каліша, про що є відповідне розпорядження.
Про відрядження Ірини Шелепницької та Алли Чепелюк до Любліна розпорядження не оприлюднили. Натомість інформацію та світлини про закордонну поїздку розмістили на офіційних сторінках в інтернет-мережі. Черговий раз за кордон Михайло Посітко відрядив депутатку міської ради Валентину Борковську. 10 червня вона поїхала до Королівства Швеції аж на 16 днів. Якщо зважати на офіційний документ, то метою відрядження є вивчення міжнародних підходів до забезпечення прав людини у громадах. А 15 червня ще одна делегація чиновників вирушила до польського міста Тарнаво-Подгурне задля участі у заходах з нагоди святкування Дня міста. Депутат Олександр Марчук поставив під сумнів доцільність таких відряджень, принаймні тому, що місто залишається без керівника в умовах війни.
Нещодавно отримав відповідь на свій запит про закордонні відрядження міського голови Михайла Посітка до Польщі та Туреччини. Скажу чесно, відповідь мене вразила і та частину громади. І я зараз говорю не лише про відсутність конкретних результатів цих поїздок, які поки що залишаються на папері, а про доконаний факт, що 9 днів місто знаходилося без виконуючого обов'язки керівника громади. Михайло Посітко не надав нікому права підпису. Ось зачитаю офіційну відповідь. На час моєї відсутності виконання обов'язків міського голови ні на кого не покладалося. Вважаю такі дії міського голови неприпустимими, адже нагадаю, що йде війна, лунають постійно повітряні тривоги, загрози нікуди не зникають. А наша громада 9 днів знаходилася без керівника. На наступній сесії ми обов'язково будемо піднімати це питання, тому що такі ситуації в умовах війни є неприпустимими.
Чи з'явиться прибудова біля житлового будинку номер 13 на вулиці Данила Галицького, якщо мешканці багатоповерхівки категорично проти? І чи дозволяють будівельні норми робити там прибудову? Відповіді на ці питання має з'ясувати спеціально створена комісія. Нагадаю, після того, як частину прибудинкової території перекрили парканами, люди прийшли на сесію.
Ніякого пояснення мешканцям будинку не було надано. Це надзвичайно нас обурює, що самовільно здійснюються ось такі дії. Під час зустрічі з представником ДСНС Волковим було отримано інформацію про те, що до будинку має бути вільний доступ і круговий під'їзд для усіх служб у разі виникнення надзвичайної ситуації. Наразі такого під'їзду немає. Також виникає у нас занепокоєння, викликає занепокоєння той факт, що у підвалах нашого будинку постійно нагромаджується велика кількість води і аварійні служби періодично відкачують цю воду. Тому чи є безпечним таке будівництво, яке розпочато на нашій За нашою адресою.
Головний архітектор Ігор Пиріжок запевняв, що біля будинку буде виключно рампа.
Мова йшла про будівництво саме рампи.
Проте і мешканці будинку, і депутати переконані, що це неправда.
Давайте правді казати, якщо люди, вони не збираються рампу, вони збираються будувати приміщення, ви це чудово знаєте.
Звернення жителів будинку номер 13 вивчатиме спеціально створена комісія. До її складу увійшли представники юридичного департаменту, відділу архібудконтролю, відділу регулювання земельних відносин, муніципальної інспекції, управлінської компанії, департаменту містобудування та мешканці тієї ж багатоповерхівки. Свою роботу комісія має завершити до 7 липня. 31 березня цього року набув чинності закон України про медіа. Відтепер усі засоби масової інформації класифікуються за новими термінами. Чи потрібно відтепер реєструватись друкованим ЗМІ та як бути онлайн-виданням? Про це у нашій студії ми говорили з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Хмельницькій області Оленою Гавінською.
Сьогодні от закон України про медіа, він встановлює однакові правила гри для всіх учасників ринку.
Чи обов'язковою є реєстрація тепер у Національній раді друкованих засобів масової інформації?
У мирний час реєстрація друкованих медіа не є обов'язковою, тобто вона добровільна. Але під час дії воєнного стану діють інші норми. Протягом воєнного стану, а також ще 5 років після того, як воєнний стан буде скасовано в Україні, друковані медіа підлягають обов'язковій реєстрації. І плата за таку реєстрацію становить один прожитковий мінімум станом на 1 січня того року, коли суб'єкт у сфері медіа подає заяву про реєстрацію. Також ті друковані видання, які мали свідоцтво про реєстрацію друкованого засобу масової інформації на момент набуття чинності законом, тобто на 31 березня цього року, зобов'язані протягом року, тобто до 31 березня наступного року, зареєструватися у Національній раді. Для таких суб'єктів у сфері медіа, у сфері друкованих медіа реєстрація є безкоштовною.
А якщо таку реєстрацію не пройти до 31 березня наступного року?
Свідоцтво про реєстрацію друкованого ЗМІ, яке видавалося юстицією, буде втрачено. І тому все одно потрібно буде суб'єкту у сфері друкованих медіа проходити реєстрацію, тому що якщо навіть буде скасований воєнний стан, то протягом 5 років після всі друковані видання мають пройти реєстрацію. І друковані видання, які не матимуть цієї реєстрації, їх не можна буде видавати. На сайті Національної ради вже розміщено порядок реєстрації і розміщена покрокова інструкція, де детально розписано для кожного виду медіа, що потрібно зробити, які документи подати. Для друкованих видань це заява і копія свідоцтва про державну реєстрацію.
Чи є якісь такі вимоги щодо реєстрації до онлайн-медіа?
Реєстрація онлайн-медіа є добровільною. Було дуже багато таких побоювань, що зараз ну, надзвичайно сильно почнуть регулювати інтернет, почнуть регулювати блогерів і так далі. Тому наголошую, що реєстрація онлайн-медіа є добровільною. Але, наприклад, той самий блогер, якщо у нього є таке бажання, він може звернутися до Національної ради із заявою з проханням зареєструвати його як онлайн-медіа. І будь-який онлайн-медіа може зареєструватися. Які переваги реєстрації для онлайн-медіа? Це те, що ви набуваєте статус офіційного, статус медіа, на вас поширюються всі норми, які поширюються на медіа, в тому числі і захист журналістів. Наступна перевага – це те, що зареєстроване онлайн-медіа може брати участь у тендерах. І, до речі, я наголошую, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування можуть проводити тендери, зокрема на висвітлення своєї діяльності і надавати, ну, визначати переможця тільки серед зареєстрованих медіа, в тому числі і серед зареєстрованих онлайн-медіа. Крім того, зареєстроване онлайн-медіа може брати участь в органах співрегулювання, які будуть діяти при Національній раді, коли Національна рада спільно з представниками тих чи інших медіа будуть визначати, скажімо так, правила гри для того чи іншого медіа, тобто ту інформацію, яку можна поширювати чи яку не можна поширювати. Також зареєстроване онлайн-медіа отримує гарантії щодо акредитації та здійснення професійної діяльності, а також до них буде застосовуватися більш ліберальний підхід відповідальності за порушення, які може допустити онлайн-медіа. До прикладу, якщо онлайн-медіа, яке зареєстроване, воно допустило порушення, можуть застосовуватися санкції Національною радою, то, наприклад, до зареєстрованого медіа для того, щоб застосувати санкцію штрафу, наприклад, має бути 5 незначних порушень, в той час, коли для незареєстрованого медіа ця кількість скорочується до 3. А якщо є так звані, ну, анонімні онлайн-медіа, які не можна ідентифікувати, що це за онлайн-медіа, хто за ним стоїть, то там ще швидше, там взагалі може застосовуватися в разі там повторного порушення звернення до блокування цього інтернет-ресурсу.
А на сьогодні все. Більше розкажемо вже у наступному випуску. На все добре.